Книга Дій святих апостолів, я буду читати із 4 розділу. Я прочитаю 29 вірш. 29 з 29 вірша. Це молитва первої церкви, первих християн. «І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози, і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати, коли руку свою простягатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинилися ім'ям Твого святого отрока Ісуса». Як вони ж помолилися, затряслось те місце, де зібрались були, і переповнились всі Святим Духом, і зачали говорити Слово Боже з сміливістю. Займайте, будь ласка, свої місця. Трохи раніше, перед вечерею Господньою, ми також розглядали з вами книгу Дій апостолів, і ми там дивилися про те, як було зроблено чудо зцілення над калікою, який не міг ходити. І це чудо викликало реакцію релігійних осіб, лідерів, і вони забороняють апостолам проповідувати ім'я Ісуса Христа, коли вони говорять всім їм, всім первосвященникам, лідерам, які були, які зібрали, що немає більше імені на землі, яким належить спастися людині, крім імені Ісуса Христа. І от вони забороняють їх і виганяють, ідуть, і апостоли повертаються до церкви. І перша церква зіштовхується, знаєте, з первою проблемою. Вона зіштовхується спочатку з релігією, з релігійними лідерами, які не дають проголошувати спасіння. Це ті, про кого Ісус Христос свого часу сказав: «Горе вам, книжники і фарисеї, які самі не входите і іншим забороняєте, і іншим не даєте побачити дорогу спасіння, дорогу відкриту». І от дуже цікаво, що перша церква починає молитися. Почувши про ту звістку, що апостолів вигнали, їм заборонили, а вони починають молитися. Давайте прочитаємо цю молитву. Нам, як церкві, це повинно знати. Чому? Бачачи шлях первої церкви, нам буде легше розуміти і те, що нам потрібно доробити, і як проходити. Як проходити через випробування, через ці хвилі життєвих, знаєте, таких от негараздів нам разом.
Давайте прочитаємо. Вони ж, вислухавши, це церква, це 24 вірш 4 розділу. Написано, що церква, коли ж вислухавши, однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили: Владико, що небо, землю і море, і все, що в них є, ти створив, ти устами Давида свого слуги, отця нашого, сказав Духом Святим: чого люди бунтуються і народи задумують марне? Повстають царі земні і збираються старші докупи на Господа та на Христа Його. Бо справді зібралися в місті отцім проти отрока святого Твого Ісуса, що Його намастив Ти, Ірод та Понтій Пілат із поганами та й з народом Ізраїлем, учинити оте, що рука Твоя і воля Твоя наперед встановила була, щоб збулося. І тепер споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю Слово Твоє повідати. Дивіться, перша молитва церкви, вона відкидає загрози цих людей. Вона відкидає їхні, знаєте, <clears throat> наміри, бажання. До речі, це другий псалом. Це другий псалом з книги Давида, де сказано так: даремно. Даремно люди намагаються, знаєте, перехитрити Бога. Він все знає наперед. Це як діти, які намагаються перехитрити своїх батьків, яким 3-4 роки, вони намагаються, батьки вже все знають, ними все влаштовано, їхній побут, все, і вони намагаються, знаєте, щось поміняти. Не вийде. Бог все задумав, все влаштував, навіть через це він знав, що вони зроблять із сином, коли він прийде. І Христос про це говорив, коли розповідав він притчу про виноградаря. Він каже, що вб'ють і сина, коли прийде, і захотять заволодіти виноградником, відкинувши волю Отця. Він каже, що він зробить? Зруйнує і передасть владу іншим. І перша церква, знаєте, вона <clears throat> просить одного: з силою і сміливістю розпочати свій шлях в цьому бурному світі, проходячи через різні імперії, проходячи через, не знаю, комунізм, тиранію, інші імперії цього світу, але Слова Божого неможливо, церква зберігається. Да, вона десь проходить часи розсіяння, потім часи благодатно збираються. Але міняються керівники, міняються кордони держав.
Але Слово Боже незмінне. Воно йде, лунає про спасіння. Немає іншого імені, яким належить нам спастися, крім імені Ісуса Христа. Дивіться, 33-й вірш цього 4 розділу написано так. І апостоли з великою силою свідчили про воскресіння Ісуса Господа, і благодать велика на всіх них була. Про воскресіння Господа. Часто ми починаємо говорити, знаєте, більше про вчення. І наші вчення кажуть, ну все воно у вас дуже похоже, таке саме і в буддістів роби добро, там, і іслам дуже схожий, і інші філософії дуже схожі. Але я хочу сказати одну велику особливість. Там немає воскресіння. Воскресіння і життя, і спасіння нам дароване тільки в Ісусі Христі. Немає іншого імені, більш радісного, більш благодатного для нас, чим Ісус Христос, Господь і Спаситель наш. І апостоли, знаєте, вони говорять, вони є свідками живими, сповнені Духа Святого. Церква сповнена Духа Святого, вона починає благовістити. Да, дуже скоро почнуться гоніння і розсіяння. Вже 8 розділ про це буде говорити. Він почне нам розповідати про апостола Павла, який був гонителем і переслідувателем церкви, але з якого Господь використав цей сосуд, знову ж таки, для поширення Слова Божого в інших країнах. І от нам сьогодні, як церкві, знаєте, потрібно не забувати, для чого ми збираємося, для чого ми зібрані. І наша задача – благовістити. І от цікаво, вони говорять, що вони просять, щоб Господь дав їм сили і сміливості Слово Твоє говорити. Знаєте, нам дійсно потрібно, коли буває підходиш, є і знання, є і віра, і впевненість, але сміливості не вистачає. Сміливості, переконливості поговорити з людиною, донести їй благозвістку нам інколи не вистачає. Ми говоримо, ну, Господи, Ти працюй з цією людиною, Ти говори до неї, Ти дій в її серці, Ти її пробуди. Але якщо ми подивимося на першу церкву, вони просять сили говорити, благовістити. І от трошки далі, вже в 10 розділі, ми будемо бачити цієї книги Дії апостолів, як ангел з'являється до Корнілія. І він не говорить благої звістки. Що заважало ангелу буквально одним реченням сказати: віруй в Ісуса Христа і спасешся ти і весь дім твій. Але він не говорить. Це пріоритет і завдання церкви. Він говорить: пошли.
В дом кожевник, де знаходиться Петро, він прийде і скаже тобі слова, якими спасешся. А він говорить, знаєте, це наш обов'язок. Не просто слухати, зібратися, наповнити себе, підкріпити свою віру, знаєте, ще раз себе внутрішньо перевірити по цій шкалі віри. Але в церкві є ще завдання. В церкві є велика задача. І ми бачимо, цей світ, він іде і через пандемії, і через війни, і буде йти через природні катаклізми. Але в церкві є завдання доносити благу звістку. Апостол Петро в своєму посланні, в другому посланні, яке він пише, він пише так. Симон Петро, раб та апостол Ісуса Христа, до тих, хто одержав із нами равноцінну віру в правді Бога нашого і Спасителя Ісуса Христа. Дивіться, вона равноцінна. Не більша ми отримали таку ж рівноцінну віру для того, щоб говорити і служити. Я хочу сказати, що без віри, безумовно, неможливо говорити. Для того, щоб, знаєте, були повинні бути правильні в нас мотиви, коли ми говоримо Слово Боже. Часто нам хочеться спочатку чудес, а потім ми вже будемо проповідувати. Перша церква говорить: ні, ми хочемо проповідувати, а потім будуть чинитися ці чудеса для підтвердження. І дивіться, іменем Твого святого отрока Ісуса. Не собі вони привласнюють ці зцілення, чудеса, не знаю, інші Божі дії. Але вони говорять, що це через ім'я Ісуса Христа. Це Божа дія. Це Божа дія через наші молитви. Вони не привласнюють собі. І ми знаємо, що в 8 розділі книги Дій апостолів описана історія про те, що один чоловік вирішив, знаєте, захотів також додати собі слави, значимості в цьому світі через покладання рук, коли Дух Святий сходив. І в 19-му вірші ця історія описана про цього чоловіка, і сказано так. «Дайте мені таку ж владу, щоб на кого я покладу свої руки, то одержував він Духа Святого. Але промовив до нього Петро: нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думаєш набути дар Божий за гроші. У цім ділі немає тобі частки, ні уділу, бо серце твоє перед Богом».
Неслушне. Воно неслушне перед Богом. Людина вирішила, знаєте, з особистими мотивами для власної слави отримати дар Божого. І він каже, ні, так не буде. У нас повинні бути тільки Божі мотиви, правильні мотиви. Спасіння, спасіння людей, проголошення цієї істини. І перша церква, вона дуже добре розуміє силу і всемогутність Бога. Вони кажуть, даремно ці народи підіймаються, даремно ці народи щось задумують. Бога ніхто не переможе. Те, що ним предназначено, воно виконується. І зароджується перша церква. Сьогодні для нас це важливий урок, як християнам, сповнюючись вірою, наповненим вірою, проголошувати слово спасіння. Слово спасіння до цього світу, слово любові і Божої благодаті. Ми перейняли його. Це великий дар. І дуже цікаво, що написано 33-й вірш. І благодать велика на всіх них була. Благодать. Благодать Божа, знаєте, це те, що відрізняє церкву від любого іншого зібрання. Там не буде Божої благодаті. Зібрані по спільним інтересам, спорт, не знаю, там, одяг, вишивання, ще інше. Це буде просто, знаєте, зібрання. Можливо, там будуть добрі взаємостосунки, але благодаті Божої милості, я думаю, ви там не знаєте. Перша церква була благодатна. Вона була написано, всі дивувалися. Було одне серце, один дух, одна любов. В Слові Божому є такі слова. Благодать Господа Ісуса Христа. Да? Благодать. І любов Бога Отця. Дивіться, що характеризує церкву? Це благодать, любов і, безумовно, спільність. Спільність в Духі Святому, в пізнанні Бога. Це дуже важливо. І от коли ми читаємо ці рядки Слова Божого і бачимо, як Господь діяв в первій церкві, це повинно і в нас, знаєте, десь запалити нашу віру, нашу силу проповідувати Слово Боже, проповідувати Царство Боже. Адже християни тоді вони говорили про Воскресіння, про скоре повернення Ісуса Христа і про те, що настане Царство Боже. Царство Боже, воно прийде, воно поруч. І дійсно, це саме основне, це саме головне, що людина повинна знайти і задати питання для своєї душі. Вона отримала цей квиток в Царство Боже. І ви знаєте, його не можна купити за кошти. Його неможливо купити за кошти.
які є, не знаю, там, євро, долари, гривни, криптовалюта. Неможливо його купити. Там зовсім, зовсім інші цінності цього квитка. Для того, щоб мати його, знаєте, він і даром не дається. Знаєте, як привикли більшість людей отримувати все даром. Але він дається по вірі, по цій вірі, благодатній вірі, яка відроджує людину. Ми з вами стоїмо, кожен, знаєте, на цьому пероні, як пасажири, очікуючи прибуття потяга Царства Божого. І нам потрібно перевірити, чи є у мене квиток. І, можливо, допомогти перевірити тому, хто стоїть поруч з нами, а в нього є цей квиточок. Сказати, ти зайдеш в цей потяг, ти зайдеш в Царство Боже, тому що там стоїть цей ангел і звертаючимся мечем. І ніщо нечисте в Царство Боже не війде. Ніщо нечисте. В тебе є ця печать, омитий, прощений, дитя Боже. Це, знаєте, заклик до кожного з нас. І якраз задача церкви проповідувати це спасіння, нести це благовіство, не зважаючи на всі перешкоди, не зважаючи на те, що ми переживаємо, війни, чи пандемії, чи часи благополуччя, і ми можемо, знаєте, занурюватися в наші життєві справи, забувши про великий обов'язок, про велику задачу проповіді Слова Божого. І, безумовно, не можна проповідувати, якщо ми самі не віримо. Якщо ми самі не віримо в Воскресіння, якщо ми самі не віримо в прихід Царства Божого, ми не будемо говорити про це. Але якщо ми віримо в це, якщо ми живемо цим, якщо ми очікуємо цього, повірте, ми будемо говорити. Ми не зможемо утримувати. Пам'ятаєте, пророк каже, я вирішив мовчати і не говорити. Але той вогонь, що був в мені, він вирвався назовні. Він вирвався назовні в мене, і він почав викривати цей світ. Викривати. Хочу сказати, що проповідь слова не принесе вам успіху в цьому світі. От цей пророк, він намагався, знаєте, зайняти якесь положення, можливо, ради цього дару, можливо, ради зцілень, підняти свою значимість. Проповідь Слова Боже, навпаки, в цьому світі буде приносити несприйняття, відторгнення. Але це наш хрест. Дорогі брати і сестри, дорога церква, це наш хрест.
в цьому світі проповідувати і нести його благу звістку. Люди будуть говорити: поговори, говори про щось інше. Давай поговоримо про політику. Давай поговоримо про те, коли закінчиться війна, або коли перестануть всі хвороби, коли буде винайдено <clears throat> якісь універсальні ліки, або ще що-небудь, про глобалізацію в цьому світі. Але не про особисте спасіння, не про віру. Їм це не цікаво. Чому? Тому що дійсно людина не розуміє цієї цінності, цінності душі, яка вища за все. Спасайте душі свої, потім інших, тих, хто поруч. Слово Боже говорить Тимофію: вивчай, заглиблюйся в Слово Боже, спасеш себе і інших, хто слухає тебе. Тому що від Слова Твого їхня віра буде укріплятися, їхнє пізнання Бога буде укріплятися. І Бог не перестав контролювати, знаєте, цей світ, коли ми бачимо все те, що відбувається навколо нас. Ним все контролюється. Ми проходимо через це, доходячи до завершення всіх цих часів на нашій планеті Земля. Тому, дорогі брати і сестри, будемо пам'ятати про те, що даремно, даремно люди щось задумують, даремно підіймаються, і Бог все знає, Бог все контролює. Єдине, що нам потрібно просити, це про сміливість проповідь, про те, щоб віра наша вона зростала. А це неможливо без читання Слова Божого, без спільних служінь, без дослідження Слова Божого в групах. Це неможливо, без спільного поклоніння, молитви, прохання, щоб Господь відкривав нам, від прославлення, без прославлення. Коли ми славимо Його, коли ми поклоняємося, благодать Божа, вона наповнює нас. Любов Божа, вона відчувається в нашому серці. Спільність Духа Святого, вона кличе нас і підштовхує нас іти один до одного. Це все праця Святого Духа. Дорога Церква, будемо молитись про те, щоб сміливо, з силою проповідувати Слово Боже цьому світу. Амінь. Давайте помолимося.